Всім привіт знову. Е, дивіться, хочу розповісти вам, стикнувся з такою проблемою. Е, на ділянці порізав дерева. Ну, сталася куча гіляк. Кого не запитував, що як там цього. Тобто всі хочуть кучу грошей. Палити нічого не можна, не знав, як вийти з ситуації, вирішив от купити ось таку машинку для гіляк. Ну, що вам скажу, на вигляд вона досить непогана, деревину вона до десяти сантиметрів ріже сиру. Якщо суху, тверду суху деревину, то до шести, вроді би, якщо не помиляюся. Не знаю, все буду випробовувати, все вам покажу. Це от якби наподобі зіпер. От в мене віброплити зіпер йдуть. Ось. А це вже Mast, така ж сама буде зіпер. Просто-напросто це вже якби своє виробництво. Кого буде цікавити, можете звертатися. Хто захоче придбати, може ціну зробити дешевше, як в магазинах. Це буде гарантовано, що буде дешевше. Покажу роботу в додатковому відео. Зараз вам заведу її, <clears throat> щоб ви подивилися, як вона працює. Заводиться вона дуже, ну, звичайно, нова, тому і заводиться дуже, дуже непогано. Так, дамо ми тут подсосик. Це у нас на бак. Тут у нас все включено. І стоп, головне, щоб був також не увімкнений. Все, пробуємо заводити. Все, подсосик назад. Все працює, все гарно. Ну і дамо оборотів. Вже повністю в роботі покажу вам в додатковому відео. Ось такі дві кучі було. Там ще одна була, я її спиляв вже був. І покажу вам, як вона пиляє. Зробив ось так собі, щоб не розкидало і виходить, взагалі нічого не висипається. Так, ось така у нас виходить, якби тирса гіляк. Палити дуже хороша штука буде в котли. Ящик з інструментів.
І тут воно все сюди так гарненько летить. Взяв просто мішок, чотири прищепочки і ніде нічого, ніякого мусору. Зараз покажу вам ще, як я гіляки запускаю. Ось такі гіляки бере без проблем. Минулого дня не встиг допиляти. Такі кучі, от тут були великі такі кучі. Залишилась ось така кучка невеличка, дощ просто застав. І тут кучка. Ну тут ще трошки є. Ну, порівняно було дуже багато. Ось така тирса у нас. Повисипав, дощ застав, воно все намокло. Фруктові дерева всі. Це мішки понабирав. І ось теж дуже багато мішків. Я вам скажу, по ціновій категорії цього дуже хороша <clears throat> штука, щоб пиляти гіляки. Тут у мене мусор. Заводиться теж, ну, звичайно, бо нове, тому й заводиться дуже легко. Все, і працюю далі. Сьогодні мушу доробити все.